Продовжуємо програму. Настільний теніс – це не лише гра, а й школа витривалості, концентрації та поваги до суперника. У Горішніх Плавнях пройшла відкрита першість з настільного тенісу серед учнівської молоді. Про учасників та переможців турніру дізнаєтеся далі.
Вперше за останні тридцять років у Горішніх Плавнях відбулася відкрита першість з настільного тенісу серед учнівської молоді. Змагання проходили у спортивній залі Вищого професійного гірничо-будівельного училища. Організатор змагань – відділ культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради. Турнір об'єднав двадцять п'ять юних спортсменів із Горішніх Плавнів, Пришибу, Дмитрівки та Кременчука. Тенісисти змагалися у двох вікових групах – молодша дві тисячі дванадцятого року народження та старші дві тисячі восьмого – дві тисячі одинадцятого років.
Відкрита першість з настільного тенісу серед учнівської молоді. Проводилися змагання різного рівню, там гімназіади, спортивні ігри, коли приїжджали команди із різних міст до нас, приймали участь у змаганнях, але просто відкрита першість міста Горішні Плавні з настільного тенісу серед учнівської молоді була проведена вперше.
Спортсмени наполегливо намагалися здобути перемогу, яка не так просто давалася у запеклій боротьбі із досвідченими суперниками. Важливою частиною змагань є вболівальники спортсменів, їхні родичі, які надають наснаги, мотивацію працювати та підтримують їх і у поразках, і у перемогах.
Ми приїхали не просто підтримати, ми приїхали, щоб діти набралися опита, щоб пограли в дружній атмосфері. Це мої сини. Старший син також приймає участь, молодший син приймає участь, і ще донька бігає, поки що тільки дивиться, але ж також, я думаю, що буде грати. В дружній атмосфері пограти, хлопців привіз. Головне, знаєте, як кажуть, не перемога, а шлях до перемоги. Бо якщо сказати, що ми приїхали сюди просто пограти, ні, це неправильно. Треба пройти цей шлях, щоб бути задоволеним від кожної гри. Чи то ти виграв, чи то ти проіграв, ти все одно набрався якогось опита і все одно ти отримав задоволення від цього. Треба пройти шлях достойно і грати так, як тебе навчили, і як тебе навчають.
Зіграно завершальну партію. Наближається час визначити переможців.
Не знаю, як вам, мені сподобалося. Я думаю, що і вам сподобалося, особливо ті е, тенісисти, які займаються в мене теж, для них це теж практично, ну, другі такі змагання якогось рівня, якогось рівня. Я думаю, ми теж будемо продовжувати.
І будемо розвивати, іміючи, маючи такий прекрасний, таку прекрасну залу для настільного теніса, гріх, щоб тут в Горішніх Плавнях він не розвивався.
Серед дівчат призерами стали Аліна Кравченко, у неї третє місце, друге та перше здобули сестри Каміла і Кароліна Сікавець відповідно. Переможниця Кароліна займається настільним тенісом два роки. Розповідає, їй було складно перемогти суперників, але вона наполегливо тренувалася до цих змагань і дуже задоволена своїм результатом.
Я бажаю, щоб всі, хто грають в теніс, щоб вони отримали задоволення якесь, щоб вони раділи всьому під час війни. Вони продовжували грати, мріяти в себе, і щоб пішли до своєї цілі.
Серед хлопчиків молодшої групи третє місце у Нікіти Лісного, друге у Євгенія Журняка, перше у Артема Гоголєва. Серед старшої групи третє місце посів Артем Гоголєв, друге місце Архип Татарко, перше виборов Сергій Казарян. Як бачимо, особливо відзначився Артем Гоголєв. Зумів вибороти перше місце в молодшій групі і здобути бронзу серед старших. Завідувачка сектору фізичної культури і спорту відділу культури, спорту і туризму Ольга Карпенко вручила призерам турніру медалі та грамоти, а чемпіонам за перше місце ще й кубки. Відкрита першість із настільного тенісу серед учнівської молоді дала можливість спортсменам продемонструвати наполегливість, витримку та свої набуті навички.
В першу чергу хотілося б сказати дякую організаторам, суддям і всім взагалі причасним до цього турніру. Я дуже радий, що у місті Горішні Плавні починає розвиватися більш дитячий настільний теніс. Почали, я знаю, займатися секцією з дітьми, тому дуже дякую Олександру Івановичу за ці змагання. Я думаю, для цих, для багатьох це був новий досвід і сподіваюся, що всім сподобалось, мені також.
Цей турнір став яскравим прикладом того, як спорт об'єднує дітей із різних міст.